Команди чотирьох вишів вирішили розіграти медалі області. Поза конкурсом до них приєдналися волейболістки з обласної спортивної школи.
Зараз проходять п'яті обласні спортивні ігри серед вищих навчальних закладів Сумської області. Завтра завершуються змагання з волейболу серед дівчат.
Грали по коловій системі. Проміжне лідерство чемпіонату дісталося СумДУ. Вони зійшлись з командою О Б С, яка неочікувано для політехівок вчинила супротив. На табло третя партія дев'ятнадцять двадцять чотири. Попереду майбутні банкіри. Два тайм-аути команди СумДУ та настанови вже досвідченого тренера Валерія Самадая.
Перепуганные все. Вам рассказываю, проще, спокойнее, без паники, без суеты. Вот попробуйте сейчас выиграть. Подряд шесть очков надо выиграть. Я никогда не кричу на них, я просто рекомендую не волноваться. Любая игра – это ну, не только экзамен, это учеба их. У нас еще можно было проигрывать одну партию, можно было и две проигрывать. Я знал, что у нас сил достаточно для того, чтобы выиграть эту игру.
СумДУ здобуває перемогу в цій грі, а О Б С виборює бронзу чемпіонату.
Соревнования были очень хорошие, команды достойные, сложно было играть, команда СумДУ очень сильная. Ну, мы пытались, вы видели, как могли.
Дострокову перемогу цього ігрового дня отримали студентки класичного вишу, які за всі ігри програли своїм опоненткам лише одну партію.
Несколько команд достойных были. Ну, со всеми интересно играть. В принципе, соревнования прошли нормально. Впервые собрались, потому что все в разъездах, кто куда, кто на пляжном волейболе еще, кто вот девочки тренировались, которые из СумДУ уже они были в команде.
Команда аграріїв поки що посідає четверте місце і має в своєму активі нуль очок. А на срібло претендують майбутні вчителі. Марина Петиченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.